У румунському місті Гура-Гумора відбулась 21-ша зустріч етнічних німців. Делегації з України та Румунії пройшли урочистою ходою та вшанували пам'ять видатної письменниці Ольги Кобилянської, яка народилась саме тут. Подробиці у сюжеті. Румунське місто Гура-Гумора за часів Австро-Угорщини було частиною Південної Буковини. Тож, аби зберегти історичну пам'ять, культурні традиції та знайти нові спільні проєкти, тут щорічно збираються буковинські німці.
Це дуже велика честь для нас тут бути учасниками цього дійства, тому що ми представляємо не лише Буковину, а й нашу Україну і показуємо нашу культурну спадщину, яка має спільні корені з європейською спадщиною. І я думаю, що це збереження нашої спадщини, традицій, культури, це дуже вносить великий вклад в розбудову і нашої країни, і наших спільних зв'язків з Європою, до якої ми йдемо.
Почався захід традиційно з урочистої ходи учасників зустрічі. Делегація з Чернівців презентувала пісні та танці. Хоровий колектив виконав і традиційні твори, і популярну та таку близьку для українців «Червону руту».
Програма складається з таких дуже таких пісень, які ми завжди співали. Це і гімн нашого німецького дому, це гімн нашого колективу Едельвайс, це пісні, які крокують в майбутнє. Ходіть з нами, все буде добре, alles wird gut. Все буде добре. І ми на це сподіваємося. І ще в нас пісні в цьому році, які ми будемо співати, наприклад, «Червону руту» на німецькій мові.
Не менш яскраво виступила і танцювальна група.
Ми підготували 5 танців. Два танці будуть діти, танець з дзвіночками і шульпляцлер. А ще три буде виступати доросла група. Це буде Кройцполька, Дойчмокра і Драйштауер.
Учасники товариства вивчають традиції не тільки своїх пращурів, але й членів своєї родини.
Для мене важливо це в першу чергу для свого саморозвитку, да, але чоловік має саме етнічно німецькі корні, і я разом з дітьми беру участь, танцюємо. В цьому році, раніше я приїжджала ще з хором, в цьому році так сталося, що тільки з танцями. Ось, і вивчаю німецьку мову, культуру. Для мене це дуже цікаво.
Серед учасників товариства й ті, хто нещодавно долучився до німецької громади.
Я сама народилася, виросла в Києві. Потім, після початку війни, переїхала в Чернівці, в чудове місто.
Потім прийшла в німецький дім і зараз представляю Гура-Гуморі делегацію від Буковини.
В рамках зустрічі учасники пішли до пам'ятника Ольги Кобилянської, аби вшанувати її. Марина Скінтей каже, збереження традицій буковинських німців – це місток між Україною, Румунією та Європою.
Я вже вдруге на зустрічі буковинських німців, і я дуже рада, що я побувала у місті, де народилася одна з найвидатніших українських письменниць Ольга Кобилянська. Я хочу сказати, що українці і румуни дуже схожі є за своїми цінностями, за те, як ми бачимо це життя, як ми розуміємо, де зло, а де добро.
Зустріч завершилася концертом, який об'єднав гостей з різних країн у прагненні зберігати і розвивати спільну культурну спадщину. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.